Так, зніму такий форм, таку сорт винограда чи форму. Дуже цікава така у нас. От, такі ребристі, така ребриста ягода. Значить, вона в мене йде під назвою Граф Монте-Крісто. От. Ну, це не Граф Монте-Крісто однозначно. От. Раніше мені так, я щось по внешньому виду вирішив, що це Граф Монте-Кристо, потім спитав, мені сказали, да, ну, мабуть, це він. Ну, це я вже бачу, що не він, тому що це більш рання форма чи ранній сорт. Граф Монте-Кристо переходив в більш таку темну ягоду, а цей вже тут перевісив сьогодні третє, сьогодні 2 вересня. Він вже 2 тижні як готов, в принципі, його вже можна їсти. Ну він чим гарний, він довго висить. В цьому році він, це ще один куст вместе з сенсацією, котрий дуже підмерз і дав всього три грони. Тут була тут грона, потім тут прямо лежала на землі, тобто ті, котрі пішли со штаму, от прямо знизу, вони дали тут по гроні. От, і ще отут одна грона. Він сильно рослий. От ще одна така грона. Теж вона. Значить, що хочу сказати по цьому сорту, чи по цій формі. Це хтось давав моєму батькові. Цікава така форма, цікавий сорт, красиво дуже. Отаке у неї бочкоподобна така ягода. З тупим носиком, є з тупим, є тут більш з таким, ну, більш з таким така вона. Овальна бочкоподобна. Значить, дуже хрумка, дуже плотна. Тобто вона така, ну, дуже гарна. Ну, от я з'їв середню ягоду, тут одна косточка. Значить, вона в мене йшла під назвою як Граф Монте-Крісто. Тепер я ж говорю, може, хтось підскаже, подивиться. А я дивився такі подобні. От я питався загуглити, сфотографувати. Ну там, звісно, дуже багато випадає форм. Це щось, мені кажеться, із Крайновського чи з Загорульського. Бо це давали батькові. Він Це третій урожай, цьому кущу десь років. Вот його штамп. Цьому кущу отакий лист. Не дуже різний, хоча є такий більш різний. От, ну такий от. Та от. І такий є різний. Значить, він, ну, це так мало грон, тому він такий, да, крупний. Ну, взагалі крупний, але у нього грона невеличкі. В тому році якось він поганенько опилився. Було багато грон, але вони такі всі були маленькі. І такі всі були ріденькі. Вот. То есть можно предположить, что тут может быть даже женский тип цветка, хотя тут багато других сортів. Да, он той же подарок, тут же та же Ливия, он вот, рядышком. Ну, в тому році Лівії було мало, може він і погано дійсно опилився, може це дійсно якийсь женським тип женським функціоналом, скажімо так. Ну, дуже красиво, хрумтяща, вкусно, без муската, такі фруктові нотки. Я надо дивитись по неї. Для колекції добре, бо такий колір дуже гарний, скажімо так, товарний, ягода товарного виду. Ну, це не граф, точно, щось, ото я ж говорю, подскажіть. Що то із Загорульковського чи із Крайновського, мені так кажеться. От. Вона, ця форма і не стара, не дуже стара, і не нова, звісно. Ну, така цікавенька. От. Ну, грона я поки от третій урожай, я грон великих не бачив. Була позапрошлому році, ну, сразу він дав як сигналка, ну там було сразу 7 грон, таких от невеличких, і ягоди були поменше. Поменше, і сахар він довго не набирав, тому я сфотографував, подивився, мені сразу випало по гуглу там із одних із сортів граф Монте-Крісто. І ягоди були некоторі отакі от темно-красні. Щось я так подумав. А потім і в тому році смотрю, в цьому, да ні, він ранній. Він ранній. І ягода є такі, що більш-менш на конус, але взагалі вона така от бочкоподобна. От така. І ну, доволі така велика. Доволі велика, не знаю, тут грам. Ну, ця, мабуть, грам 15 є. 13, може.
От. Ну, от, може, це різауш. Може, це різауш. Ну, дуже плотна така ягода, ребриста. Так що отак от. Цікавенька, цікавенька, цікавенька. Ну, я поки одного куща достатньо.